Сьогодні ми попрацюємо з вами в програмці Scratch, Scratch Online. На вашому комп'ютері або ноутбуці відкрийте Google Chrome. Далі наберіть в пошуковій стрічці Scratch Online. Виберіть український сайт Scratch. На цьому сайті виберіть, будь ласка, кнопочку, ось віконечко таке, бачите, «Створити». Далі ми з вами чекаємо, коли в нас створиться проєкт, і наша задача буде вибрати для початку тваринку, яка буде рухатися. Вибираємо тваринку, нехай це буде якась тваринка, бачите, коли я на неї наводжу на якусь твариночку, якась рухається, якась не рухається. Тобто, ось бачите, ось вони є такі, що рухаються, є, що не рухаються. Я, наприклад, виберу, давайте ось цього ведмедика виберемо, ось цей ведмедик. Тепер нашого попереднього котика ми вилучимо, він нам не потрібен. Виберемо тло, на якому може жити такий ведмедик. Ну, ось у мене є такі льодовики, але ж я розумію, що його буде там не видно. Давайте ми його пустимо погуляти по пісочку, ось тут. Ось тут його буде добре видно, як він тут гуляє вздовж берега. І тепер ми для нього пропишемо алгоритм команд. І так, ми вибираємо зліва в вертикальній панелі, вибираємо нашу команду. Таку. Перше в нас буде подія. Подія, яка, коли прапорець натиснуто. Взагалі переміщатись між ними можна просто прокручуючи колесико. Бачите, і ви рухаєтесь, шукаєте необхідну вам команду. І так, коли натиснуто прапорець, далі у нас керування ми вибираємо завжди. Зараз я, мабуть, пролистала ось завжди. Далі вибираємо рух. Серед команд рух переміститися на десять кроків, але нам треба, у вас там в підручнику стоїть двадцять кроків. Виправте, будь ласка, навівши курсорчик. Далі вибираємо вигляд команди. Серед них шукаємо наступний образ. Взяли, перетягнули. Тобто ви, щоб перетягнути, затискаєте лівою кнопочкою мишки і перетягуєте. Далі ми команду керування вибираємо чекати нуль цілих дві десятих секунди, виправимо, у вас в підручнику стоїть нуль цілих дві десятих. І, в принципі, все, наш уже ведмедик повинен рухатися. Коли ми натискаємо ось вгорі, бачите, прапорець, наш ведмедик пішов. Коли ви натиснете червону кнопочку, він зупиниться. Якщо ви хочете його повернути на початок, можете перетягнути мишку і знову запустити, щоб він у вас пішов. Зробіть, будь ласка, для заліку, зробіть, будь ласка, мені фото, ось коли у вас ведмедик, ось я його зараз зупиню, перетягну назад, бо він уже далеко зайшов. І от зробіть мені ось таке фото, щоб здати в класрумі.
Дякую за увагу!